Яке сьогодні, Юра, число, ти кажеш?
Восьме.
8. 8 червня, запам'ятайте цей день. Ми відкриваємо сезон рибалки 2024, да, Іванко?
Да.
Да, хоча б до цих пір вже люди давно ловлять. А в нас вічно не було коли, постійно, нема коли і все. Та й сьогодні нема коли, але вже так махнули все рукою.
Скоро вже буде 2000.
Махнули на все рукою, тому що ідуть дощі, ідуть дощі, мокро.
Скоро вже буде 2025.
Да, ну напевно, що да, скоро вже буде.
Та ми і того року на рибалці мало було.
Одним словом, їдемо на ставочок. Так, після дощу думаємо. Надіюсь, до вечора його вже не буде. Хоч і парком, але нічого.
Вже він Петьки нема, Петька, мабуть.
Рулимо.
Що ти хочеш?
Ідіть, ідіть, рибаки, я доганяю. Так. Два рибаки. Юрась вперед, Іванко взаді. І куди ж без мене, якщо це на рибу? Без мене нікуди. О, перший раз на ставочку. Жабка сидить, лапки розставила. Ага, ці жучки, комарики скачуть по воді.
Панька, понюхай, чим пахне.
Люди на рибі.
Чим пахне?
Часником. Приправа пахне часником.
Так.
Що, Іванко?
За моя удочка.
Да.
Угу.
Ти що ти розкладаєш?
Дошки.
Чи допомогти тобі?
О, ну, пожди, я розкладу.
На, допоможу.
Нано, ти заміси тісто.
Давай.
Я буду розкладу тобі тут одну вудку.
Давай буду місити тісто. Поки що з риби ми бачимо тільки косячок малька <laughs> під самим берегом. Так. І що, Іванова вудка вже закинута, так?
Да.
Да. Угу.
Закидаємо маму твою новеньку.
А, да, це моя новенька.
Батько то.
На. Гляди.
<laughs> Да.
Угу. Все, Ванька, ти дивися, чи не клює?
Хорошо. Я вже один раз ловив рибу.
Да.
Да.
Манку.
Ой, уже більш як півгодинки на рибі, ще навіть толком і покльовки не бачили. <laughs> Позакидалися і сидимо.
Давай манку, Іван.
Ну, я попробую сам нацепити.
Зато тепленько, гарно.
Камеру твою з боки зважала.
Все, ну то ж на камеру диви, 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 перший. І перший на спінінг.
Ну, Батько витягнув карася.
Да, бачиш?
Карасик.
Казав Іван, ну хоч би одного карасика. А у нас сезон відкрив тато.
Тебе воно вже.
О, тут ще з півгодинки і перший карасик є. Ось такий. Є ще такий мальок там плаває. Карасичок. Гарненький такий. І хоч на вудочку побачили вже, що клює тюлька, каже Юра, тюлька дражниться.
То тюлька була.
Мені здається, що клювала.
Мама, ти показала цього відро вже риби.
Не знаю. Да, відро риби.
Там один карасик малесенький, да.
Один карасик. Хвиля з'явилася, періодично з'являється хвиля. Зараз.
Що?
А?
Не зловила нічого?
Ні.
Такий рибак.
О, у нас другий карасик.
Пішов під воду.
<laughs> Серйозно?
Це через твою камеру. Бо я так бігом тягнув, а то думаю, бо
То вона ж далеко була, то не через камеру, то воно через той кущик. Ти що, не бачив, куди ти тянеш?
він не дотягнувся, як зійшов, це вже назад залетіло.
Але ж був. Ну був.
Нема сокири, зараз порубав би все спінінг.
<laughs> А спінінг там при чому? Так, одним словом, був другий. <laughs> Але він хотів жити. <laughs>
Не, то кажи, що це через мене.
То не через мене.
Через тебе.
Куди велика риба.
То що, а чо, горопаїв там нема? А,
У мене тут є утки горопає.
<laughs> я поняв.
Зараз скільки риби йде.
Одно карася зловив, другий втік. Таке о, треба ждати.
Коло берега.
Ні, на спінінги, на вудочки нічого, мовчить.
Віка тюлечка, мама.
То це ось до на черв'яка на спінінги.
Принадив, риє, їсть, а брата не хоче.
Ну, що ти зробиш? Не завжди ж воно буде клювати.
Я прийшов взяти, але не дати їм. Їздили в неділю на клуб, а луки мої поставали.
Під ліс? В ліс?
Мамо, один кусається.
Не, горох.
Ох, ловив його.
Таке о, Юра, як Павлик, красноперка ця і окуньки.
Ну, річка це хищна риба, ви ж там карася не зловите.
Ну що ж, але дітвора побігали, погралися, та й поїхали.
Ей.
А завтра думка, я купив одну спінінга, то три спінінги закину, знаю, що півтора десятка я зловлю.
<laughs> Це хто?
Юра, черв'яки де купляє?
Хто?
Нема черв'яків в мене вдома.
В колгоспі.
А там де вже попересохали?
Я щось з Ванькою пішов, раз копнув, з десяток якийсь викинув та й пішов.
Коло телятника де?
Вдома.
А вдома. Нема, в мене були тими роками, а це де воно діло? Перекрій, нема.
Да, засолили.
<laughs> Побалакали рибаки. Де ділися черв'яки?
Мамо, дивись, скільки я взяв.
Засолили. А ці сезони полювань. <laughs> Коли, як прийдеться, невдалий сьогодні початок риболовлі.
Для мене вдало.
Мама, дивись, скільки...
А що один карась і це вже вдалий?
Мама,
Для Юрася хватить один карась.
дивись, скільки риби в моїй ладоні.
Юрась зловив один карась.
Мама, покажи, скільки в мене.
Юрась зловив один карась. Кажуть, не клює. Позабиралися вже з ставка люди, хто сиділи кругом де. Не клює, значить не клює ні в кого. Одним словом, збираємось додому. Один карасик є і на тому спасибі. Ставок води повний, дощі йдуть, не холодно, не гаряче. А що таке? Як ти думаєш, що таке?
Що не клює?
Ага.
Бо Дашка ходить он по дорозі.
От Дашка, Дашка.
Даша, ти знаєш, що риба не клює? Бо ти туди-сюди, туди-сюди. І вона тако попід берегом за тобою, туди-сюди.
Та й тут сиди, хоч плач, вона не клює. Ну то я ж кажу, хоч самому не рай пливи. Та ну вода холодна. Ні, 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 холодна вода.
<laughs> Юра, то я так бачу, ти риби не зловиш. Ти так піймаєш русалку.
Кого? Ви в тебе клює он.
Нічого не клює. Все, давай, змотуємось, раз вирішили і поїхали. Ну що сидіти? Я люблю порибалити і просто посидіти, але сьогодні це вже через край.
Давай вудку Іванову.
На вудочки нічого.
Давай Іванову вудку.
Де то Іван? Даю вудку.
Іван!
Іван же в машині, мабуть, 10 разів.
Іван!
Іванко не витримав лихої долі. <laughs> Ваня як Маша.
Диви. Угу.
А де клює? На що клює? Чому клює? А чого не клює? Коли буде клювати? Отак посидів, посидів і пішов. Вже і спінінги мовчать теж все. Ну ще, щоб Юра гав не ловив, то було б карасиків два. А так буде один.
Дивись, там де зачепило, доставав. Цю вудочку погано змотувати. Одірвав поплав.
А, то я знімаю.
І що ти зловила?
Та що, дивися, яке приблуду.
Це сом, це йде каналізаційний.
Сомик, чуєш, як в футболі кажуть, і на останній секунді, <laughs> коли вже змотували вудочки, <laughs> попав мені ось такий. Чуєш?
Угу.
Але ж витягнула в руках, почула. <laughs> Ну все,
То будеш його їсти.
<laughs> недаремно день прийшов.
А я поїду до тьощі на котлет.
І я рибалку відкрила. Ну все, то я тебе відправлю до теща, сама буду <laughs> ці коблика чи сомика їсти.
Так, де це ця? Де ця Наташа?
Хто?
Ну ось до сюди, на вудочку.
У мене в кишені виймаю. А, пожди, ти достаєш?